І атака від підопічних Олександра Андрієва. Андрій йде направо, Поляков, Хімка обігралися успішно. Поляков, ще одна передача із дивізіонах, у яких виступав колектив Альфа. Зуєв. Виходить голкіпер Голдмайна Микита Щоголєв. Розіграш ауту проходить на Зуєва, а удар його блокує суперник. Зрештою накриває м'яча кіпер жовто-чорних Микита Щоголєв. А перед тим жовто-чорні йшли на серії з двох звитяг поспіль. Зараз Голдмайн ледь не пропускає. Навіть він зустрічає Мамчура. Мамчур. Пас не проходить. І тут м'яч навіть у грі Осколок доходить до штрафної зони Голдмайна. Микола Поляков виступає проти своєї екс-команди у нашому змаганні. Зараз є першим номером підопічних Олександра Андрієва у жовто-чорній формі. За бокову. Паскаленко для Альфи. 11-та хвилина. Паскаленко. Паскаленко. Простріл на дальню стійку. Як же зараз. Поляков. Доходить м'яч до Пайденка. Дарій. Дарій з правої пробиває.
Альфи.
Виконувати штрафний. Паскаленко з лівої пробиває. М'яч прошиває стінку. Олександра Андрієва. Головою вибиває м'яча за межі поля Володимир. Коваль. Мурат Бакаров. Голдмайн після розіграшу ауту продовжить власну атаку. Перепелиця. Перепелиця з правої. Зуєва. М'яч іде. Вихрестюк. Зуєв. Зуєв з правої. 5 секунд до перерви. Коваль уперед відправляє Кап Альфи на Осколок. Обікрав Паскаленко. Володимир цілюється з лівої. Дарій. Дарій. Він помиляється. Віддав на суперника на Паскаленка. Вихрестюк. Рикошетить м'яч від Юрія Хімки. Після обрізки від гравця номінальних гостей. Ударна позиція. І вже Хрестовина рятує.
Осколок виносить м'яча, шансів у суперника виникає. Двічі Паскаленко. І зараз теж, коли Осколок вибивав, це для Голдмайна. Минулий момент заграно і Перепелиця. Відскок до Чадаєва. Ігор Яковенка з лівої, Голдмайн все блокує. Поляков. Поляков! Проходить його передача. Поляков. Перепелиця. Перехоплення від Зуєва. Перепелиця преслідує. Зуєв! Вдалою просто в стінку. Зараз Мамчур із центральної зони. Мамчур розбігається. Удар від Мамчура. Кутовий призначено. Паскаленко ногу виставив Микола Поляков. Відбір у чужій штрафній площі від Мамчура, друзі. Забирає він. І момент завершується взяттям воріт. Альфа забиває всередині другого тайму 1-0. Альфа Голдмайн, Роман Мамчур. Він відзначається. Микола Поляков відпрацював на перехопленні. Ринувся за ним Роман Мамчур і обікрав на лінії штрафної площі. Після чого Дарій тим часом розіграє кутовий для Голдмайна. Простріл! І опиняється м'яч у воротах Валентин Осколик. Він зосередився на дальній стійці. І 1-1 маємо. 32 хвилина. Підопічні Олександра Андрієва доволі швидко паритет відновлюють. Осколок, 10-й номер Голдмайна. Ситуацію на табло зрівнює. Пайденко. Заходить собі простір ближче до флангу. І далі тією бровкою правою Пайденко. Простріл. Коваль м'яча повертає Альфі. З'їдаючи потенційно гострий пас від Пайденка, але тут підхід Поляков і на дубль Осколка 2-1 Голдмайн Альфа. За якихось 2 хвилини номінальні гості перевертають усе з ніг на голову для цього свого суперника Альфи, друзі, 2-1. Камбек і вихід його дубль наразі. Лей випускає м'яча з під власного контролю. Мамчур. Удар з лівої від Коваля. І далі залишає на Полякова. Ми знаємо, що робитиме Поляков. Зараз обікрали Полякова і Коваль пас. Хімка. Осколок. Переправляє на Полякова.
Мамчур! Мамчур, друзі! Гол! Мамчур! Який прекрасний м'яч зараз забиває Роман Мамчур. 2-2 Альфа. Зрівнює Альфа за 12 секунд чистого часу до фінальної сирени. Давайте ще раз ми подивимося на цей м'яч. Подивимося і сьогодні у складі Голдмайна кілька разів пригадує те, як він виступав за Альфу. Сьогодні Альфі два голи фактично приносить Микола Поляков. Дві його втрати м'яча завершуються пропущеними голами. І Роман Мамчур, четвертий номер Альф.